Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 110. Її створив німецький шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Подумайте. Чорні тут виграють на два пішаки, і в білого короля немає ходів. Білих взагалі є дуже мало ходів. Якщо білий слон покине діагональ d1 а4, то буде мат. Наприклад, слон Е2, кінь c2, мат. Інші ходи слона. Можна зіграти слон А4, але просто його король побив. Король А2, чорних на пішака і на коня більше, звичайно, чорні виграють. Правильний хід – це слон Б3. Поставили слона під бій пішака, під бій короля, але якщо побити слона, то буде пат. Чорні не зобов'язані бити слона. Давайте якийсь хід кінь d3, але тоді білі б'ють пішака, і це рівна позиція. Чи можна побити іншого пішака і знову нічия. Основний хід за чорних – c3. Пішак С йде у ферзі. Білі б'ють пішака на А2, і чорні грають c2. Загроза c1 ферзь. Скажіть останній хід за білих. Білі можуть поставити чорним невелику пастку, зіграти слон b3. І якщо король поб'є слона, тоді буде пат. Але чорні перетворюють пішака у ферзі, мат, чорні виграли. Правильний хід за білих – це слон b1. Дуже такий хитрий хід, поставили під бій слона. Якщо чорні грають c1, ставлять ферзя чи туру, це пат, нічия. Якщо чорні не грають пішаком c, а, наприклад, король b3, то білі просто б'ють цього пішака і нічия. Якщо чорні перетворюють пішака в слона чи перетворили би в коня, ну просто білий слон десь відходить, і це нічийний ендшпіль. Давайте на початок, як це розв'язується. Перший хід слон b3 під бій, c3, побили одного пішака, c2, і дуже хитрий хід слон b1, і цей хід робить нічию. c1 ферзь, пат, нічия. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!